А перед тим, як почнеться відео, підпишіться на Viber канал, посилання на яке є в описі до цього відео. Там багато ексклюзивної інформації та анонсів.
О, господи. Не... Де я нафіг? А, ну, в принципі, як завжди. Здорово, Ярік. Що тут? Як? Життя? Ех. Гравці. Зараз буде голосування. Будь ласка, вс- е, вставайте. На цей раз починаємо з кінця. чотириста п'ятдесят шостий. Ех. Ну, як завжди, хрестик. Ще кое-що, гравці. Будь ласка, візьміть собі поїсти. М, давайте чур я перший. Ну-ка. А, що це? Нарешті нормальна їжа. Пасибі. Слухай, Ярік, нам нарешті дали м, нормальну їжу. Бо, ну, я ж не їв кілька днів. Ну, ти розумієш, чому? І, і молочко. М. Ех. Нарешті. Е, тільки чому молоко якесь прокише чи що? М, Добре, неважливо. Ех, будемо чекати тоді наступну гру, бо ці дуже нерозумні індивідуми проголосували за ігри. Ну добре, будемо чекати. Гравці, будь ласка, пройдіть на нову гру. Ех. От у мене іноді закрадається питання. Ви тупі чи що? Ну, навіщо ви е, хочете продовжувати ігри? Після того, як вже всі померли. М, Нас четверо залишилось. Ну, ще Ремок, но він якийсь дивний. Він то помирає, то знову з нами. Так що він не рахується. Добре. Ви все одно тупі, вам нічого не доказати. Я погнав. Гроби вони занесли кудись, а кров не убрали. Чим прибиральники займаються, у мене питання? Я так розумію, нам сюди? Так, і що тут робити? Гравці, будь ласка, кожен з вас наденьте один з жилетів. Ем, окей. А який же мені жилет вибрати? Залишився тільки п'ятий та перший. А може, я піду першим? Що ж робити? А? Ремок? Е, ну, добре. Піду візьму тоді п'ятий номер. Ярік, ну чого ти далі не йдеш?
Чого ти чекаєш?
Я ведаю, як адрозніваць шклянку.
Серйозно? Е, добре. Е, тоді яке зараз? М? Ти можеш відрізнити? Молодець! Е, хто там далі? Е, Тая, йди. Молодець, Ярік! Так, е, Радік, а ну-ка, посунься, я трішки до тебе тут. Так, е, добре. Е, стоп. Е, що за... А, що? Чому світло пропало?
От йдеш, або я тебе зараз зіштовхну.
Ярік! Нет! Радік, ти... Ти просто... Ти такий... Ти... Ярік. Добре. Треба пройти, або я теж помру. Фух. Так, і останній. Радік. Я тебе ненавиджу. Щоб ти просто знав це. Я тебе так ненавиджу. Ти просто кусок дерьма. Можна перейти. Спасибі. Ні, ну просто я не знав те, що так буде. Якщо б я все знав, то я би обрав перший номер та зміг зберегти Яріка. А так... <clears throat> Ярік.
Дякую за перегляд. Переконайтесь, що ви підписалися, поставили дзвіночок, а також зайшли в опис до відео та перейшли по ссылці на Viber канал і підписалися на нього. Па-па!